В центрі міста на розі вулиць Катерининської та Грецької горить ресторан «Нікос». Пожежа трапилася близько 4-ї години дня на другому поверсі будівлі. Згодом полум'я перекинулося на дах. Наразі на місці працюють рятувальники. Вони намагаються ліквідувати вогонь. Як повідомили у прес-службі ДСНС, загиблих та травмованих в результаті пожежі немає.
Задымление у нас пошло к нам на мойку, и мы вышли, сказали быстро выходить. У нас в подвале находится эта мойка. Мойка, кухня находится в подвале. Ну, конечно, испугались чуть-чуть, но сказали всем выйти, мы быстро оперативно вышли и теперь сидим, ждем.
Пожежа почалася у сусідньому закладі у Нікосі, та ми почули просто дим та непонятний запах. Всі евакуювалися, вивели усіх гостей, що були, та зараз просто дивимося. Я так розумію, що визивали пожежники працівники того самого закладу, який займався пожежею. Я не можу сказати, бо що було нам страшно. Ми спокійно вивели усіх, евакуювали, та все добре.
Ми сиділи у Моніці за барною стійкою. Як тільки персонал почув запах диму, одразу усіх відвідувачів вивели на вулицю, потім вивели персонал, забирали речі. І коли ми вже вийшли, побачили, що горить Нікос, побачили, як вогонь перейшов на кришу Моніки.
Вже 2 години рятувальники борються з вогнем. Поки що локалізації ще немає. Працює 38 рятувальників, задіяно 9 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Рятувальники працюють у складі газодимозахисної служби. Працюють 4 ланки, 3 всередині будівлі та одна через автодрабину на даху будівлі через значне задимлення. Попередньо вогнем було охоплено приблизно 300 квадратних метрів. Ліквідація пожежі продовжується.